Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-S B, і сьогодні у нас на огляді новинка – настінна точка доступу Cudy A P три тисячі Wall. В чому ж переваги новинки? Давайте розглянемо її ближче. Точка доступу працює на стандарті WiFi шість A X три тисячі. Підтримує вже стандартні технології для WiFi шість, такі як O F D M A та M U MIMO, Beamforming, а також Cudy Mesh. Також хочу додати, що ця точка може підтримувати до шістдесяти підключених клієнтів, що робить її прекрасним варіантом як для невеликого офісу, так і для монтажу, наприклад, в кафе або для будинку. Всі ваші пристрої зможуть підключитися на одну точку доступу, а також при використанні в офісному або домашньому варіанті ви зможете використовувати її лан-порти для підключення кабельних пристроїв. Габарити цієї точки доступу сто сорок три міліметри на вісімдесят шість міліметрів, а товщина її всього двадцять чотири. І саме ці габарити дозволяють нам розміщати цю точку доступу під стандартний підрозетник будь-якого розміру. Встановлюється вона за допомогою монтажної пластини. Пластина фіксується на підрозетник, а сама точка доступу одягається на монтажну пластину та фіксується за допомогою одного гвинта. А конструкція точки доступу вирізняється винятковою якістю. Жодних люфтів, зазорів, всі деталі зроблені з винятковою точністю. Загальна кількість портів п'ять. Перший порт знаходиться на задній панелі, він є гігабітним PoE вхідним портом. Решта ж портів знаходяться знизу точки доступу, один з них є PoE портом, три інших звичайні лан-порти. На PoE порті працює хардварний watchdog, тобто якщо ваш PoE пристрій зависне, його автоматично перезавантажить. PoE порт можна активувати в налаштуваннях точки доступу. Робиться це переходом в адмінпанель, яка знаходиться за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять двісті п'ятдесят чотири або ж cudy ap крапка нет. Після авторизації в адмінпанелі переходимо до вкладки розширених налаштувань та знаходимо пункт PoE перемикач. Натискаємо на нього та вмикаємо або вимикаємо PoE. Зверніть увагу, що деякі пристрої, які не підтримують PoE, при підключенні в активний PoE порт можуть вийти з ладу, тому контролюйте цей момент. Сама ж точка доступу живиться також через PoE. Завдяки простому та лаконічному дизайну, ця точка доступу може не тільки легко вписатися в будь-який інтер'єр, такий як офіс, готель або ваш будинок, а також ви можете використовувати її замість звичайної інтернет-розетки. Тобто, якщо вам потрібно, ви зможете підключити до неї або камеру, або телефон, або інше PoE обладнання. То що ми маємо в підсумку? Cudy випустила прекрасну нову точку доступу, яка є універсальною, може використовуватися майже в будь-якій сфері, хоч як домашній варіант, хоч бізнес-варіант. Єдина умова для використання точки доступу – це наявність кабеля з PoE в вашій інтернет-розетці. Пишіть свої враження та задавайте питання в коментарях, ставте вподобайку, натискайте на дзвоник та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!